Стелиться барвінок, буду поливати, вернеться Іванко, буду шанувати. Я постійно на позитиві, дуже люблю Україну, дуже люблю співати. Як буде перемога наша, я буду співати, чарку вип'ю. Як заспіваю, щоб всі чули, що які у нас на Україні люди співучі. Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю ти, Галю, дай води напиться, ти така хороша, дай хоч подивиться. Вода у ставочку, прийди та й напийся, я буду в садочку, прийди, подивися. Я прийшов в садочок, зозуля кувала, ти ж мене, Галя, та й не шанувала.